Число омилення. Для виконання цього методу необхідно ретельно слідувати його методиці. Інакше буде дуже велика похибка і буде змінюватися результат. Будемо визначати число омилення жирних кислот за допомогою розчину калію OH в етиловому спирті і після обробки титрувати за допомогою 0,5 моляльного H-хлору. Для того, щоб знайти концентрацію калію OH в етанолі, кожен раз необхідно, бажано, не рідше, ніж раз у тиждень, перевіряти титр калію OH в етанолі. Ну, чи безпосередньо, якщо давно не було дослідження, то перед дослідженням. Для цього необхідно в тому самому обладнанні чи такого самого типу робити ті самі дії, які будуть робитися з сумішю нашого калію OH в етанолі і зразка. Для зручності я застосовую конічні колби на 100 мл. Який момент? Коли ми робимо число омилення, то в нас колба починає вилужуватись. Тобто, якщо у вас досить часто цей метод застосовується, ви будете мати таку вилужену колбу. І я вам раджу застосовувати, наприклад, одну і ту саму колбу, щоб вона псувалась одна. А в іншому випадку всі ваші колби будуть мати такий неприємний білий наліт, який не відмивається, тому що це не забруднення, це саме зміна скла. Відповідно, робимо в одній колбі, зважуємо розчин калію OH в етанолі, а в іншій колбі зважуємо зразок і додаємо туди наш розчин. Перший етап – зважування колб та побудова установки. Зважуємо колбу на технічних вагах та після цього на аналітичних. Аналітичні гірки не можна брати руками, тільки за допомогою спеціального пінцету. Розміщувати необхідно рівномірно і під час вимірювання закривати дверцята. Після зважування на аналітичних вагах додаємо десь 1-2 грами нашого зразка. За допомогою стаканчика. Наливаємо в стаканчик і після цього обережно наливаємо у нашу колбу. Установка, в принципі, досить проста. Це водяна баня кипляча має бути і зворотній холодильник. Бажано такий кульковий. Я поставив дві, щоб одразу можна було два зразки. Порівняння і той, який ми будемо аналізувати.
Кипіти має протягом години. Після цього одразу в гарячому вигляді титрування. Вже можна до нашого зразка додавати розчин калію H в етанолі і ставити в установку. За допомогою стаканчика наливаємо 25-30 грамів і зважуємо на технічних вагах. Додав та зважив. Далі вставляємо нашу колбу в установку та занурюємо у баню. Занурили. Тепер чекаємо, поки суміш закипить. Кипіння можна відмічати конденсацію, тобто вже закипіло. Відмічаємо час початку кипіння. Як ви бачите, у нас холодильник запотів і обов'язково конденсат потрапить нам до нашої колби реакційної. Це не страшно, ми знов потім відміримо масу. Наступний холостий зразок. Робимо його через десь 15 хвилин після того, як ми занурили перший, щоб в нас був час для того, щоб ми потитрували перший зразок і після цього вже знімали другий, щоб він не стояв без діла, щоб постійно процес одразу зняли і потитрували в гарячому вигляді. І щоб не було досить тривалого часу вистоювання на режимі. Тобто годину і годину цього. Тобто ми розраховуємо десь приблизно, скільки ми будемо. Якщо ми будемо довше титрувати, то тоді прикидуємо там півгодини. То відміряємо, який час нам необхідний для цього. Пройшло 15 хвилин і відміряємо в другу нашу колбу розчин калію H в етанолі. Таку приблизну кількість, як в першому досліді. Відміряв, для цього я брав інший стаканчик, чистий сухий, бо той вже не можна було застосовувати, він вкрився карбонатом з повітря. Далі ставимо в установку. Поставив другий зразок в установку, він ще не кипить, перший кипить. Чекаємо, поки закипить, і після цього відмічаємо час. Запотіває колба. Це не проблема, можна протерти. Зараз декілька хвилин. Ось бачите, починає вже конденсуватися. Відповідно, починає кипіти. Ось. Можна відмічати вже, в принципі, час початку кипіння. Бачите, пухирці знизу утворюються в колбі, починає кипіти. Відмічаємо початок кипіння.
Ось. Все. Початок кипіння. Після години будемо титрувати 0,5 моляльним. Я перелив у іншу ємність 0,5 моляльним розчином HCl і за допомогою індикатора фенолфталеїну. Буде перехід з червоного на безбарвний колір. Але треба титрувати в гарячому вигляді, і тому що коли він почне охолоджуватись, він почне знов набирати колір. Тобто нам важливо, щоб саме в гарячому вигляді був перехід відмічений. Таким чином. Тому треба дуже швидко це робити. Майже година вже минула. Далі наступний етап: ми виймаємо і даємо трошки охолонути. Після цього, коли конденсація припиняється, роз'єднуємо та йдемо на зважування колби. Перед цим ми її підготуємо, щоб вона не втрачала масу. Тобто вона має бути досить прохолодною, щоб не випарюватися наружу. А також всю вологу з зовнішньої поверхні необхідно зняти, витерти. Коли буде година, виймаємо. Зняли, завернули, охолоджується. Інший зразок ще продовжує кипіти. Продукт охолоджується, ми обтираємо його зовнішню вологу за допомогою ганчірки і потім в такому вже даному вигляді, коли він має постійну масу і не парує, вже можна його зважувати і робити титрування. Додаємо фенолфталеїн, декілька крапель, і одразу розчин стає такого червоного кольору, і за найменший час починаємо титрувати до зникання цього червоного кольору. Розчин вважається не змінюється, якщо протягом 7 секунд він не змінює свого кольору. Я вже зважив, тобто бачите, такий він оранжевенький, як і вихідний каліваж у нас був розчин. Те, що в нас був червоний вихідний розчин, коли ми додали фенолфталеїн, свідчить про те, що нам достатньо було лугу для омилення. Також вже добігає година. І зараз ми будемо так само його виймати, охолоджувати трошки, і після цього титрувати. Це наш фоновий вже розчин каліваж в етанолі. Ось наш розчин охолоджується. І ми далі будемо його титрувати. Зараз трошки Остигне, можна буде робити подальші випробування. Так само обтираємо його та додаємо туди фенолфталеїн. Традиційно я титрую за допомогою піпетки. В даному випадку піпетка на 5 мл. Вона лежить на папері, щоб не забруднилось. Так, зараз воно вже дійшло. Додаємо фенолфталеїн та спочатку зважуємо, додаємо фенолфталеїн, знов зважуємо і титруємо, і знов зважуємо. І після цього будемо розраховувати. Бачите, цей розчин став більш помаранчевий. Ну і знов таки додаємо фенолфталеїн, і наш розчин знов стане червоним. Чи малиновим, як його називають. Кому як більш зручно. Перемішуємо, зважуємо і титруємо якомога швидше. Ось, зважили, протитрували. В даному випадку в нас іде більше розчину H-хлор, тому що основна частина калій пішла на омилення саме в цьому зразку, на омилення зразку. Відповідно, ця різниця і буде та кількість лугу, яка в нас пішла, але з поправкою саме на маси. Далі робимо розрахунок.
Розрахунок числа омилення. Спочатку визначаємо титр розчину калій OH, це той холостий дослід. Вносимо всі дані. Маса колби з розчином, розраховуємо масу зразка, масу розчину. Потім вносимо решту. Титр кислоти 0,5 моль. Маса розчину кислоти, яка пішла на титрування. Визначаємо простим відніманням. Наступна клітинка у нас розраховується маса кислоти. Тобто ми масу розчину помножаємо на титр кислоти. І визначаємо грами кислоти соляної, яка пішла у нас на нейтралізацію. Наступний розрахунок у нас іде еквівалент калій OH по титруванню. Тобто ми беремо кількість кислоти, помножаємо її на 56, це молекулярна маса калій OH, і ділимо на 36,55, це молекулярна маса H-хлор. Одержуємо еквівалент калій OH. Наступна клітинка у нас визначення титру відповідно в міліграмах. Бачите, тут грами, міліграми. Звідти береться ця тисяча. Тобто ми помножаємо кількість калій OH і ділимо його на масу розчину. Узнаємо титр, тобто міліграм калій OH на грам розчину. Далі розраховуємо наші дані з результату титрувань зі зразком. Маса зразка ми зважували до п'ятого знаку, тут нулі, але ж вони не видні. От, відповідно, маса зразка розраховується, віднімаємо одну від іншої клітинки. От, значення маса зразка. Далі розраховуємо масу розчину, яку ми влили калію OH. Це маса з розчином, маса без розчину. Відповідно, титр кислоти в нас той самий, як і в цьому випадку, бо кислота однакова. Маса розчину кислоти розраховується за кількість кислоти. Ось з кислотою, без кислоти. Маса кислоти помножаємо на масу розчину на титр. Наступна клітинка — залишковий калій OH. Також бачите, в міліграмах. Тобто звідси береться тисяч грами в міліграми. І помножаємо масу кислоти так само 56, 36,5. Це то, що ми потитрували. Маса калію OH, внесеного в розчин, розраховується з нашого титру розчину. Тобто маса розчину помножається на титр розчину. І відповідно отримуємо міліграм калію OH. От міліграм. І саме число омилення. Розраховуємо, віднімаємо масу внесеного, від маси внесеного віднімаємо масу того, що залишилось. Тобто визначаємо те, що було витрачено. Після цього ділимо на масу зразка і одержуємо міліграм калію OH на грам зразка. Ось такий розрахунок. В даному випадку в нас було одержано 195. Тобто це типова цифра 195, 196, типова для олії чи в даному випадку жирної кислоти. В принципі, нічого, скажімо так, дивного.